Гриврис, з вами ПоЗиТиВнИй БіС. Ой, нарешті настали канікули. Але до літніх канікул ще довго. Ну що ж, я вирішив зняти очередний відеоурок, і сьогодні ми присвятимо наш відеоурок знаменитому онлайн-сервісу ВКонтакті. На цьому відеоуроці ми детально подивимось, як, як створити бесіду. Для цього заходимо в переписку з будь-яким другом. Друг. Беремо зверху значки, додати співрозмовника і додаємо співрозмовників. Наприклад, он, якихось співрозмовників. Додаємо назва бесіди. Що-небудь, створити бесіду. Ось. Я створив бесіду. Бесіда тепер буде у вас в діалогах. Десь тут вона є. Ще ми перезагрузимо сторінку і подивимось, де наша... І вона є. Спільнота, ніж. Лагає в друзях, але то таке. Е, дякую, що подивилися моє відео. Думаю, я вам допоміг. Е, до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відеоуроків. І я думаю, скоро нового вірша писати. Дякую за перегляд.